Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про зміни в програмі, яка раніше називалась «Перше mieszkanie, перше житло на території Польщі». Для тих, хто не знає, хочу вам розповісти, що це таке. Ну, по-перше, це програма, за якою ви можете купити своє перше житло на території Польщі. Тобто це може бути квартира, будинок, це може бути квартира тільки збудована або вже вторичного вживання. Тобто квартира, яка вже десять років збудована, двадцять, ви можете її купити. Що хочу додати. Сенат нещодавно підписав закон, і в якому він змінив відсоткову ставку по цьому кредиту. І тепер ця програма називається «Безпечний кредит нуль відсотків». І раніше відсоткова ставка була два відсотки, тепер буде нуль. Це дуже круто, я вам скажу. І що із головного я хочу додати. Максимальний вклад, який ви можете зі своєї сторони вкладати в свій кредит, це може бути максимум двісті тисяч злотих. Також по цій програмі ви можете раз на рік пропустити один платіж. І це буде законно, і це буде прописано саме в тих документах, які будуть потрапляти на руки людям. Будемо чекати змін, які на них відреагують саме ті компанії, організації, девелопери, які будуть видавати разом з банками ці кредити. Що ж, розмір платежів, як завжди, ви знаєте, в Польщі може змінюватись, але він не буде перевищати дві тисячі злотих, від п'ятисот до двох тисяч злотих. Навіть якщо буде інфляція, індексація, переплати, зміни, за рахунок держави вам теж це перерахують і вам не дадуть в мінус піти. Із головного ви всі знаєте, що ця програма, вона направлена на молодих людей до сорока п'яти років, яких ніколи не було свого житла, ні будинку, ні квартири, або які отримали у спадок квартиру, будинок розламаний, побитий і потребують ремонту, вони ці кошти теж можуть взяти. Або ті люди, які планують зробити капітальний ремонт свого житла, вони теж можуть розраховувати на отримання коштів на будівельні матеріали. Зі сторони саме уряду ця програма буде фінансуватись на кожний кредит десять років. Тобто десять років держава зобов'язується вам допомагати погашенню вашого кредиту на ваше житло. І що це дуже цікаво, що це така програма перша стартує в Польщі і вона дає перспективу для молодих людей, для сімей, які можуть отримати цей кредит. Звісно, що із головного, це дуже круто, що в цій програмі немає обмежень по собівартості квадратного метру за житло. Немає обмежень, де воно розташовано, в яких умовах воно розташовано і в якому стані. Але, звісно, є певні, можливо, обмеження, хтось подумає, Є, звісно, якщо ви особа, яка сама по собі, тобто не має родини, ви можете розраховувати на кредит до п'ятисот тисяч злотих. Якщо у вас є родина, стандартна родина, там мати, дитина і батько, ви можете отримати до шестисот тисяч злотих. Тому, друзі, я думаю, це прекрасні зміни, це великий плюс, що навіть зекономивши два відсотки річних на своєму житлу, можна їх зберегти і направити вже на ремонт цього житла і покращувати свій рівень життя саме в Польщі. Дякую вам, що дивитесь канал, підписуйтесь, ставите лайки і коментуєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!